Олі уже 30 років. Красива, приємна жінка, тільки ось заковирка. Вона досі не заміжня. У неї постійні шанувальники, зустрічі, побачення, але далі швидкоплинних романчиків це усе не йде. Живе Оля з мамою, мила жінка, яка виростила Олю одна. Життя було важким, але жили у мирі та злагоді. Алла Павлівна багатьом жертвувала дочці, а Оля росла зразковою донькою. Відмінниця, красуня, розумниця. Роки йшли. А Алла Павлівна також до Олі ставилася як до маленької. Дочка збиралася на роботу, а мама їй збирала контейнер із їжею і збоку могла покласти гроші. Але Оля заробляла більше, ніж ці 100 гривень. А в Алли Павлівни знижка в супермаркеті є. Тож дочка повертала їй гроші і казала, щоб мама сходила по продукти. Щодо залицяльників Олі, Алла Павлівна приймала, але сильно критикувала. То один був короткуватий, другий товстий, третій зовсім не підходить. От і кожного відшивала. В одного не було машини, в іншого квартири, у іншого було і те, і те, але розлучений, і не раз ознака непостійності. Але Олі уже 30 років, а поруч нікого. Сиділи вони з мамою якось увечері вдвох і ностальгували за тими хлопцями, які по вуха любили Олю. Один уже одружений і має 3 дітей. Ну і що, що ми чіплялися до його зростання? Зітхнула мама, погладжуючи дочку по голові, та тільки мовчки знизила плечима. Звичайно, добре жити з мамою, але не в 30 років, коли додому іноді можеш привезти залицяльника, ну але мамі кудись треба ж подітися. Але мати підтримувала дочку і робила усе, щоб у неї все склалося. Але це все одно не допомагало. Алла Павлівна вже грішною справою подумала, що на Олі порча, і пішла до ворожки та порадила всілякі шаманські штучки. Оля ж просто пішла до психолога, і та сказала, що з матір'ю треба відокремитися. Ні порада психолога, ні шаманські штучки ворожки не допомогли. Оля все ж самотня.